Друзі, ви на каналі про фотовідео, з вами Сергій Меркулов. Сьогодні про те, як взагалі покращити настрій і чому ваша, нехай не молода камера, яка здатна бодай трохи фільмувати, ще довго буде актуальною і для фото, і для відео. Йдеться не зовсім про професійну професійну камеру, а про те, з чим можна виробляти контент. Також про майбутнє професійної фото-відеозйомки без прикрас. Заварюйте собі чайочок, каву, сьогодні можна просто послухати, а під відео хотілося б знати вашу думку. Актуальність немолодої камери. Спершу про те, чому не дуже досконалі і не зовсім професійні камери залишаться популярними. Я сказав на початку виробляти контент, бо відеоконтент вартий грошей. А контент продається на майданчиках. Так, понині на стоках можна продати відео, фільмоване в Full HD належної якості. Та головне, ось що. Є наше з вами сприйняття і довіра глядачів до контенту. Тому часто в кіно погіршують кадри навмисне, аби викликати оцю довіру. Фотографуючи або фільмуючи картину про 60-ті, 70-ті, 80-ті роки минулого століття в суперякості, з кришталево чіткими зображеннями, ми не зануримо глядача в атмосферу минулого, бо глядач побачить несумісність. Скаже, це постанова. Аби занурити глядача в атмосферу колись, нам треба взяти старий об'єктив або зіпсувати кадри на пості, наприклад, артефактами, і прибрати зайву деталізацію. Це було про кіно. Можливо, ви звернули увагу, що на Ютубі багато переглядів набирають відео про виживання на природі, на далекому хуторі, в горах, в лісі, у землянці. Такі відео набирають мільйони переглядів, і Ютуб за них добре платить. Ми з вами усвідомлюємо, що насправді такі канали ведуть професіонали, і коли перед ними постає вибір фільмувати на GoPro останньої серії чи на старішу, вони обирають старішу, з меншою чіткістю, гіршою деталізацією. Щоб не було видно, що працював продакшн, щоб здавалося, що це реалістичний документальний сюжет з народу. От тоді глядач відчуває довіру, ідуть лайки, перегляди, заробляються гроші.
Хтось, можливо, зауважить. Аби ваше відео прожило довго, треба фільмувати в 6, а краще в 8К і в RAW форматі. Отоді це відео відповідатиме стандартам, які будуть через 10 років. Ні, друзі мої, гроші заробляються тут і зараз і витрачаються на їжу, одяг, житло, світло, на народження і виховання дітей, на авто, переїзди. А от що буде через 5-10 років, оце невідомо нікому. Тому фільмоване простою, не дуже молодою, а часто елементарною навіть камерою, сьогодні актуальне, бо ми з вами живемо тут і зараз. Як покращувати свій настрій? Тепер про те, як покращувати настрій. Глядач каналу Костянтин 813 згадав, як чекав на свіжі номери DP Photo і пише: періодично гортаю свою колекцію. Теж гортаю свою колекцію. Навіщо? У ментальних практиках психологія є поняття точка збірки. Ми можемо зібрати власне світосприйняття навколо певних емоцій і почуттів. Або це зроблять за нас. Нам це зроблять. Як це працює? Ранок. Берете смартфон, лізете в пошту, бачите новинні заголовки і все. Чужі люди забрали вашу увагу і зібрали її навколо негативних подій, і весь день потім думаєте: о. Тобто хтось зосередив вашу точку збірки, уваги навколо деструктиву і негативу. Так працюють журналісти. Це нагадує радіоприймач. Ми упіймали радіохвилю, налаштувались на неї і цілий день слухаємо. Варто вміти перелаштуватись на позитивну для нас хвилю, перезібрати себе. Сідаєте зручно, поруч ставите чашку чаю або кави з принадами, лимончик, цукор, бутерброд з масличком і обережно, щоб не масними пальцями, починаєте гортати фотожурнал. Так, що там у нас? Ага. Угу.
Вогні львівських вулиць. Приємна фотогалерея. Зйомка птахів, шукаємо фотомодель. Не менш приємно. Культурно-історичні пам'ятники України і фотознімки, чудові фотографії цих пам'яток. Беремо інший журнал, а там, це який рік? 2009, березень. Pentax K-m, 10-мегапіксельна дзеркальна камера за $560. Який же власник компактного фотоапарату не мріє про техніку серйозніше? А що робити, якщо бажання не співпадає з можливостями? Адже серйозні дзеркалки коштують доволі дорого. Ну, Pentax дебютом K-m робить крок назустріч не лише фотолюбителям, а і займає свою нішу на ринку CLR. Недорога камера, проте гарна. Чудовий корпус з армованого полікарбонату, деякі частини з нержавійки, зручний виступ під праву руку, високий функціонал і багато інших переваг. І прекрасний знімок, кітовий об'єктив K-m, можливо, не найкращий у світі, але камера дає різкі зображення, інтенсивні кольори і солідний динамічний діапазон. Цифрові фільтри Pentax K-m. Pentax K-m. Просто в камері є редактор зображень. Завдяки цьому на знімку можна накладати численні цифрові фільтри. Наприклад, в режимі монохром можна змінити встановку фільтр, щоб відтворити ефект чорно-білого зображення. Ну, це ми все знаємо. За допомогою червоного фільтра в камері можна драматично зробити темнішими синє небо, а з жовтим тонко висвітлити листву в кадрах пейзажу. Такі можливості – це ще аргумент на користь формату JPEG. Тобто, у благословенному 2009 році цілком серйозно виробники, зокрема камер Pentax, думали про правильні кольори. Без їхньої проявки на комп'ютері, а одразу з фотоапарату. І от справді я дивлюся, червоний – це червоний на ілюстраціях, блакитний – це блакитний, людська шкіра чудово, теж чудовий вигляд має. І Я відчуваю, як моя точка збірки переходить у позитив, коли зосереджуюсь на фотожурналі. Я раджу вам мати бодай хоч один, хоч однісінький фотожурнал. Це справжнє рятувальне коло для психіки. І залишайтеся на каналі про фото-відео, далі буде. Так незручно про це казати, але я цього не знав. Тут написано, що Pentax K-m працюватиме з 4 пальчиковими акумуляторами, що означає, коли до звичайних дзеркалок передохнуть всі акуми і ви їх не знайдете навіть у китайців, то до Pentax K-m ви візьмете звичайні пальчикові батарейки, і ця камера у вас працюватиме. Це практично вічний фотоапарат. Вік живи, вік читай. Отакі діла, малята. Скільки буде актуальною камера, що була у вжитку? І знову про те, як довго буде актуальною ваша камера не останнього року випуску. Та в яких режимах нам варто фільмувати. Давайте розберемося разом з глядачами, які висловили думки в листах. Пише Джос ТЛУ 307. Керуюся правилом: великому простору велика розподільча здатність. Тобто для зйомки балакливої голови блогера вистачить 240p. А якщо місця у кімнаті більше, людина по пояс або на повний зріст, то це вже формат HD або навіть Full HD. Мотайте на ус. Все сказане справедливо. Але якщо ми говоримо про зйомку на вулиці, наприклад, київський Великдень, то вже варто фільмувати 8К або 4К Fine. 4К Fine фільмується в 5,3К, 6К або 8К, а потім екстраполюється до 4К високої деталізації. Ой, ну як мед, то і ложку. Відповім, що це прекрасне правило, щоб усе чітко, усе видно. З іншого боку, правда про сприйняття глядачем рухомої картинки, градації кольорів, світла і тіней має власну реальну статистику. Все ще зашкалюють перегляди кліпів 60-х, 70-х і зашкалюватимуть дискотеки 80-х з пейзажами, казково-популярні мультиплікаційні фільми без високої деталізації і Yellow Submarine The Beatles успішно продовжують набирати перегляди. Тому 8К, звичайно, дуже добре, особливо якщо робимо деталізований туристичний дайджест, аби потім на пості кропати картинку. Та основи сприйняття і творчості плюс креатив рулять на повну потужність. Я б сказав, що існує стара школа зйомки.
Бездоганної зйомки тут і зараз, і до неї потроху долучаються сучасні засоби зйомки з високою ступінню деталізації, бо існують інерція і традиції людського сприйняття, тобто наші з вами звички. А от як це працює? Інерція сприйняття. Працює так. Маленькій дитині показують картинки, як правило, спрощені, де обмаль деталей, тобто картинки зручні для сприйняття. Оце ключова фраза – зручні для сприйняття. І дитина звикає бачити певним чином. Минає 16 років, дитина виросла, прийшла до картинної галереї, бачить на стіні картину. Там, де знову таки обмаль деталей, тобто писано великими мазками, котрі розпливаються, якщо наблизитись. Відходить від картини на відстань 6 метрів і, о дива, мозаїка знову збирається в ціле, цілісне зображення. Минає час, і дитина, яка вже виросла, купує цю картину за кількасот тисяч доларів або навіть за кілька мільйонів. Отака спрощена, з низькою деталізацією естетика цінується у суспільстві. Вона заохочується фінансово. Заохочується в Україні, в Кенії, в Парагваї, В'єтнамі, у старенькій стабільній Європі, в Америці. Заохочується означає, що суспільство вкладається у виховання певного ступеню сприйняття більшості нас. Скажемо прямо, суспільство вкладається в примітивізацію зображення, наприклад, не в 4К, а в HD. Для цього є об'єктивні причини. Поки що назву першу з них – самоідентифікацію. Основа існування країни чи пак держави, де країна відповідає рівню держави, є самоідентифікація її громадян, які відчувають свою належність до груп, етносів і кажуть: я американець. Дивіться, як просто бути американцем, якщо примітивізувати картинку. Або стверджують: я німець. І для цього ми теж примітивізуємо картинку. Або погоджуються з тим, що вони австралійці. Так, кажуть вони, оце все про мене. Оце моє все. Я такий, я люблю оце, і я захищатиму його оце. Все це штампи, приклади примітивізації сприйняття. І кожній країні задля її виживання вигідно підтримувати невисокий рівень сприйняття на рівні лобкових, елементарних символів. На це в кожній країні спрямовані безліч механізмів виховання. Завдяки ним естонець відчуває себе естонцем, німець відчуває себе німцем, а американець – американцем. Це називається цінності.
Завдяки вихованню в нас тунельне бачення. І ми часто бачимо в кадрі не все, а щось одне. Така символічність застосовується в кіно, телепередачах. Можливо, хтось при цьому згадає визначення композиційний центр і матиме рацію. Так нас програмують. Ми такі там, де є сучасна цивілізація, часто не здатні на сприйняття великої кількості об'єктів, високої розподільчої здатності і неспроможні всі їх утримати в пам'яті й увазі і порівняти. Це простий і лише один з прикладів, чому нам, як суспільним роботам, легше сприймати прості і не занадто деталізовані зображення. Нас так запрограмували. Інші причини я пояснюю на курсах, бо окрім здатності до сприйняття є така річ, як фізіологія сприйняття. Але продовжимо. Ідеальний сетап глядача. Глибокий коментар залишив колега-глядач CR Service 2008. Щодо розподільчої здатності відео і бітрейтів, тобто глибини кольорів. Скільки їх треба? Перше. Око людини сумарно має приблизно 500 мегапікселів, але центральна зона – це приблизно 40-50 мегапікселів у різних людей. Друге. Ідеальним людині здається зображення приблизно в 30-35 мегапікселів на екрані в 32-34 дюйми, що відповідає 8К відео. Те саме стосується і бітності. Око бачить різницю між 8 і 10 бітами, але 12 бітів уже навряд чи відрізнить, а 16 біт не відрізнить точно. Різниця в частоті 20 кадрів на секунду і 25 кадрів на секунду на око дуже помітні. Ну, всі власники найпростіших дзеркальних камер, які здатні фільмувати, у вас є 25 кадрів на секунду і 24 кадри на секунду не без підстав. А от між 30 і 60 кадрами на секунду різницю видно лише в швидких динамічних сценах, наприклад, екшн-відео. Висновок глядача. Ідеальне відео треба писати у 8К 10 біт 60 кадрів на секунду, а переглядати його на моніторі 32 дюйма у 8К. Але для обробки такого відео потрібна топова фото-відеотехніка, найдорожчий монітор і комп'ютер відповідний. Це шлях вузької фахової спеціалізації і солідних інвестицій. Проте, на думку CR Service 2008, на ринок виходять нові технології і до 2030-го їх матимуть всі. Далі він каже, що поки що прогрес гальмує У людей відсутні такі кошти і нерівномірні темпи розвитку камер, персональних комп'ютерів, моніторів і так далі. Тому поки що в тренді Full HD. А чи довго так триватиме? Кому вистачить високотехнологічних камер? Дякую CR Service 2008 за глибокий аналіз. Колега згадав про швидкість виводу на ринку нових технологій, і це ключове. Так, камери можна вдосконалювати до нескінченності, виробники тільки за. Думаю, що прототипи камери майбутнього вже готові. Але, на мою думку, по-справжньому нові камери з надвисокою розподільчою здатністю зображення до 2030, а можливо до 2040 року будуть доступні все меншому колу людей. Причина цього проста і має назву світова економіка. Думаю, ви в курсі, що аби одна людина могла придбати смартфон, чик, його треба виготовити. І от, щоб зробити цей телефон, 10 людей з бідних регіонів змушені жити в злиднях і важко працювати. Так створюється додана вартість продукції і надприбутки виробників. З камерою складніше, бо вона технологічніша. Навряд чи хтось у світі робитиме для вас нові камери 6К, 8К просто так, аби підвищити ваш життєвий і культурний рівень, бо виробник хоче заробити. Пропоную задачку. Дано, до 2050 року відбуватиметься перерозподіл сфер впливу і доступу кластерів, тобто не окремих держав, а груп країн, об'єднаних спільними фінансовими, виробничими, ринковими та геополітичними інтересами. В світі відбувається перерозподіл сфер впливу. Як він минає, ви, мабуть, бачите на прикладах Сирії, України. Бачите чи ні? Можливо, попереду Європа, а це крупний ринок фото-відеотехніки. І якщо він порушиться. Наступна умова. Дано високого рівня життя, коли всі-всі-всі зможуть полетіти в космос. Ви ж чули ці бредові гасла? Людство підкорить планети. І коли всі-всі отримують камери 8К, так от високий рівень життя та рівномірний, справедливий доступ до високих технологій усіх-усіх. Я б не прогнозував з простих причин. Ха-ха, це перегріє світову економіку та екологічно знищить планету назавжди.
Упродовж життя одного покоління. І як ми казали раніше, аби хтось один отримав високотехнологічний продукт, десятеро мають його виготовляти за харчі і якусь лахманину. От чому вам здається, що саме ви будете в ролі погонича? Які у вас для цього підстави? Може, ви маєте капітали? Розвинену високотехнологічну промисловість? Науку? Ви, особисто ви вклалися в цей продукт, про який так впевнено кажете, що він вам дістанеться. То чому ви вважаєте, що його роблять для вас? Наступна умова. Штучний інтелект. Це така стратегічна річ, здатна не просто допомагати вести війни, що важливо життєво для будь-якої країни, а здатна переписати історію. Навіть африканський диктатор буде щасливий отримати доступ до інтелекту, який візуалізує права племені Мабуту на землі з корисними копалинами, котрі можна продати міжнародним концесіям. А плем'я Дабуду хоче собі таку візуалізацію історичного права теж. Плоди роботи ШІ показуватимуть діточкам, ті виростуть і... Тобто немає країни, не зацікавленої в розвитку штучного інтелекту, хоча б для того, щоб підкорити Арктику. Тому вся пам'ять, яка могла б піти на виробництво нових і потужніших комп'ютерів, нових і потужніших фото-відеокамер та навіть нових і потужніших ігрових приставок, зараз наперед на роки викуплена заради перегонів штучного інтелекту між кластерами людства. Це факт. У підсумку, де за цих умов узяти ресурс, аби ми всі по всій планеті змогли гратися з високотехнологічними камерами у 2030 році? Щоб у всіх 8К, 10 біт на супермоніторах для симпатичної картинки. Я в жодному разі не стверджую, що Full HD краще за 4К. Підкреслюю ще раз, я не кажу, що Full HD краще за 4К. Почули? Але зі скепсисом ставлюся до думки, що прийде білий містер і почне роздавати світу срібні долари та високі технології, які ми всі радісно обміняємо на наші з вами буси, буряки, моркву, дрова, хто їх має. Якщо ви поцікавитеся, просто побіжно поцікавитеся теорією капіталу, яку викладають студентам у Британії та Сполучених Штатах, то дізнаєтеся, що є такі речі, як базис і надбудова.
Так ось, надбудови, тобто верхівки піраміди, ніколи не буває багато, і вона дістається не всім. Чи пощастить вам особисто завжди отримувати доступ до високотехнологічних камер? Час покаже.
Висновки.
Тому, якщо ви маєте не дуже молоду камеру, яка сьогодні актуальна, оскільки відео з неї дивляться, і воно достатнє для ваших клієнтів і глядачів, то не партеся. <laughs> От зараз я себе знову фільмую не на 200 або 400 біт 10, 2, 2, а 25 кадрів на секунду, 72 біти, Full HD, Lumix GH 3. І мені це подобається.
Що далі?
Що далі? А далі в цілому позитивний сценарій для закоханих у фото-відеозйомку. Олексій Овчаров вважає, що цей ринок зробиться професійнішим. Він пише: більшість фотографів після 2006-го увірвалися в індустрію на бумі дешевих фотокамер і перевиробництва за легкими грошима. Але економічна ситуація їх частково відсіє тепер. І штучний інтелект теж їх частково відсіє. А з камерою та об'єктивами, як колись, залишаться задроти фотографії, які триматимуть камеру в руках незалежно від напливу штучного інтелекту, ваги, віку або чеку за фото-відеоапарат. Фахівці зробляться дефіцитнішими, виконавців поменше, а відповідно ціни на живу фотографію знову зростуть. А ви знаєте, в Україні справді сильно поменшало фотографів та відеооператорів. Дуже відчутно. І при розширенні ринку збуту... Ну, хто зна. Що ж, ви чули. Дякую панові Олексію. Зі сказаним про особистий мотиваційний момент я мушу погодитися. Тому надихайтеся, надихайтеся особисто у професії чи захопленій фото-відеозйомкою, і перед вами розкриються горизонти. А я нагадую, що з вами сьогодні був Сергій Меркулов і щиро дякую спонсорам програми, які допомагають мені ось зараз 4:00 ранку, коли дали світло, так от допомагають мені оплачувати це світло і фільмувати, монтувати. Я надзвичайно щасливий спілкуванню з вами. Тому долучайтеся до каналу, долучайтеся до спонсорства. Це лише чашечка кави на місяць. І хай живе українська фото-відеозйомка. До зустрічі!